Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок, листочки і грибочки він збирає, і пісеньку веселою співає.
Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав їжачок із лісу. У нього велике прохання до вас. Допоможіть йому порахувати урожай, який вони зібрали зі своєю матусею їжачихою. Він знає, що ви добре вмієте рахувати. Отож допоможемо.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Давайте розглянемо, що має порахувати їжачок. Що у нього є? Так, яблука. Якого кольору? Червоні, а ще зелені. Ще є гриби і груші. Отож, порахуйте, скільки у нього груш. Один, два. Всього дві груші. А скільки зелених яблук? Рахуємо. Один, два. Також два. Отже, можна сказати, що груш і яблук порівну по два. Молодці, малята. Рахуємо грибочки. Один, два, так, три. Всього три гриба. Залишилися червоні яблука. Так, давайте будемо рахувати їх. Рахуйте разом зі мною. Один, два, три. Всього червоних яблук три. Так само, як грибочків. Отже, грибочків і червоних яблук також порівну по три. Ось уже урожай зібрали і до кошика гарненько склали. Мама їжачиха відпускає їжачка погуляти з друзями у лісі. Але наказує: довго не барися і до вечора повернися. Весело їжачок проводив час зі своїми друзями, аж не зоглянувся, як почало темніти. Ай-яй-яй, час додому повертатися. Поспішив їжачок на галявинку, де його обіцяла чекати мама. Наказала, що вона буде під найвищою ялинкою. Їжачок трошки розгубився і не розуміє, де тут ялинка найвища. Малята, давайте допоможемо йому це визначити. Скільки всього ялинок? Один, два, три. Чи бачите ви найнижчу? Давайте знайдемо її. Так, ось вона. Де вона знаходиться? Посередині. Щоб перевірити, чи дійсно вона найнижча, потрібно її прикласти до тієї, що ви вважаєте трошечки більша за неї. Ось так. Ми впевнилися, що друга ялинка вища, а ця, що посередині, нижча. А чи є ялинка вища за неї? Так, ось вона зліва. Давайте прикладемо і перевіримо. Дійсно, зліва ялинка вища, а ця, що стояла справа, нижча за неї, а та, що посередині, найнижча.
То де чекає їжачка його мама? Під найвищою ялинкою, ось під цією. Їжачок дякує вам за допомогу і поспішає до своєї мами. Пропоную вам приготувати кошики з ласощами для їжачка і його друзів. Подивіться, скільки кошиків ви бачите? Так, два. На першому кошику яка цифра? Цифра один. А на другому, тому що справа, цифра два. Будемо рахувати кількість ласощів, які ви бачите, і розміщати відповідний кошик. Отже, приготувались. Порахуйте, скільки ви бачите шишок. Так, їх дві. В який кошик потрібно їх розмістити? Кошик з цифрою два. А скільки горішків з ліщини, тобто лісових горішків, ви бачите? Так, він один. В який кошик потрібно його поставити? Кошик з цифрою один. Ось він, перший. А зараз порахуйте жолуді. Скільки ви їх бачите? Так, їх два. Покладемо який кошик? Кошик з цифрою два. Ось він справа. Тепер до кошика покладемо грибочок. Скільки грибів ви бачите? Так, один. В який кошик він потрапить? У кошик з цифрою один. Добре. Залишилися горіхи грецькі. Скільки їх? Два. Де в нас кошик з цифрою два? Ось, справа. Діти, пропоную сьогодні зробити їжачка із осіннього листя на згадку про нашого друга. Отож, нам потрібно для роботи ножиці, чорний маркер чи фломастер, клей, листя і білий аркуш картону чи цупкого білого паперу. Потрібно намалювати голову їжачка. Ось одна і друга лінія. І вгорі носик, кругленький, зафарбуйте його. Очко і посмішку, це ротик. Замість голочок ми будемо приклеювати листочки. Для цього наносимо клей і розміщуємо їх спочатку рядом, який подалі від голівки їжачка. Поступово наближуючись все ближче і ближче, використовуйте листя з різних дерев, але приблизно однакового розміру. Це може бути і дуб, і вишня, і клен, і осика, все, що знайдете. Коли зовнішній ряд завершили, приступаємо до другого, накладаючи його на перший. Якщо листочок дуже завеликий, ви можете частинку його відрізати, це не зашкодить. Останній третій ряд, накладайте листочки один на одного і завершуємо нашу роботу.
Приклейте ще поодинокі листочки на аркуш паперу, де-не-де. Зробіть таких їжачків і давайте подаруємо їх нашому другу, їжачку. Він вам дуже вдячний і прощається з нами. До побачення, їжачок! До побачення, малята! До нових зустрічей!